Герб не дороблений.
Це люди не прийшли.
Ще вона. Хто там кричить, блядь? Якісь комуністи чи що?
Вони почали з самого початку.
Воно не так не знаю. Йо-моє, та що ж це робиться?
Зараз не падає.
Якийсь неповноцінний флешмоб.
Хто там розігрався?
Коли бандеровці?
А де там кричить? Це там не фізкультура це?
А, вон дед.
Бородач.
Не-не-не-не, а вон.
Он твій йде по вулиці, так?
Вон, бач, 40 знак 40.
Ага.
Блін, та тоді же цей флешмоб наконец-то, люди добрі.
Я вже замерз.
Та заколебали, блін, що не можуть три студенти.
Щось робиться? О. Ну ще?
Кушніренко. Да. А ви?
Юлія Покотило, голова студентського братства соціально-психологічного факультету.
Угу. Чому ви долучилися сьогодні до цього свята? Що для вас взагалі означає це свято? Чому ви у військовій формі? Це взагалі ж чоловічий ніби день, а от...
Ну, взагалі ми навчаємося.
Володимир Загоровський, студент соціально-психологічного факультету і також навчаюсь на кафедрі офіцерів запасу ЖВІНАУ Житомирський.
Зрозуміло, що для вас це свято значить, що ви сьогодні робили, які враження від того, що ви сьогодні робили?
Це свято для мене значить дуже, ну, це досить таки важливе свято, тому що у мене і тато військовий полковник, дядько військовий полковник, і я теж пішов на військову кафедру, тому що хочу отримати цей ну, незрівнянний досвід. А це свято для мене досить таки важливо значить, тому що я приймав активну участь у створенні всього флешмобу. Я малював це все сьогодні вранці на асфальті, створював плани і, чесно кажучи, спочатку трошки я переживав, як це все відбудеться, але вже коли ми провели репетицію, я зрозумів, що, в принципі, у нас все вийде. І, як ви бачите, у нас все вийшло. Я дуже задоволений. І це найкраще свято із всіх, яких я, ну, якби відмічав. Саме це для мене запам'ятається, напевно, на все життя.
Що ви сьогодні робили і для чого? Ну, що ви хотіли передати цим флешмобом?
Так, а сьогодні у нас був флешмоб. Ми вибудовували зі всіх хлопців нашого факультету та дівчат, які відвідують військову кафедру герб України. Ми хотіли передати цим, що наш соціально-психологічний факультет підтримує українську армію. Тобто наші люди вчаться, можуть бути майбутніми військовими. І ми хотіли показати, що для нас це свято не байдуже. Тобто ми підтримуємо наше військо, і нам дуже приємно зараз, ну, зробити такий подарунок, який ми ну, зараз зробили для всіх військових України.
Багато спостерігачів було, ну, от, хто спостерігав за вашим цим?
Звичайно. По-перше, спостерігали з вікон, як я бачив, а потім тут все було заставлено людьми, які самі добровільно прийшли сюди, тобто їм було цікаво подивитися на це, просто була вивішена об'ява на сайті, ось, і люди самі приходили подивитись. Тобто вся ця кількість людей, яка була, глядачів, вони самі добровільно прийшли подивитися на цей флешмоб.
Скажіть, будь ласка, як часто ви проводите такі заходи до Дня Збройних сил? Звідки така ідея, що буде сьогодні показано і чому хлопці працюють сьогодні?
День Збройних сил України – це свято. Але якось у нас так сталося, що традиційно у нас святкується інше свято 23 лютого, де була перемога когось над кимось під Нарвою і Псковом. І мені особисто це не зрозуміло і не зрозуміло нашим студентам. Тому ми сьогодні проводимо такий флешмоб. Студенти вишиковуються в одностроях і не в одностроях вишиковуються в герб України, в малий герб України. Таким чином ми започатковуємо нову традицію на факультеті. Чоловіче свято буде 6 грудня, а жіноче, відповідно, 8 березня.
Кількість учасників і факультети, які беруть участь.
Кількість учасників невелика, тому що в основному